Так ось оцей другий воєнний комунізм сталінський, він знищує перше от, прошарок землевласників. Друге, зрозуміло, що аристократія, якби в ході ще громадянської, громадянських війн і революції виїхала, а в українському проєкті була проблема з її інтеграцією навіть в дев'ятнадцятому столітті, а тепер вони ще й в більшості були вже біженці в діаспорі, мігранти. Інтелігенція, великий прошарок, який створюється у двадцятих роках, через декілька хвиль репресій до кінця тридцятих років лева частка з них знищується. Тобто, ну і зрозуміло, що торговці, тобто економічно активні люди, так само з закінченням НЕПу, з ними швидко розбираються. І в результаті не тільки українське, але українське суспільство особливо втрачає фактично основні соціальні страти, тобто втрачаються фермерські групи, втрачається аристократія, значна якби частина, втрачаються інтелігенція, інтелектуали, втрачається інженерне частково, ну, правда, там всякі ці шахтинські справи і так далі, правда, вирощують нові кадри, тобто в плані технічної інтелігенції все ж таки Радянський Союз знищив стару вже коли створив хоча б перше покоління нової. І втрачаються політичні кадри, тобто от, українські націонал-комуністи, які, власне, і були такими рупорами оцієї українізації, коренізації двадцятих років, вони їх також зачищують під час от, в тридцятих років, під час репресії тридцятих років. І ми бачимо, от ми кажемо про соціокультурні насіння, ми бачимо соціокультурне становище, де майже всі соціальні страти вибиті, залишається тільки найбідніші безземельна частина селянства, частина робітників і частина науково-технічних кадрів, ну, знов-таки, там частина військових, хоча більша частина там вже на той момент, можна сказати, кадрових командирів Червоної армії, вони також зачищаються в тридцятих роках, в тому числі і ті, які мали українські е, корені.